Продовжуємо нашу історію із три D у Blender для вебу. У попередньому відео я показав, як легко і з задоволенням можна отримати задоволення від моделювання. І ми маємо ціль відобразити цю три D-модель у бла-, у бле-, у браузері за допомогою бібліотеки три джей ес. І для нас рекомендовано зберігати цю три D-модель у форматі G L T F. У попередньому відео у мене це викликало помилку на моєму комп'ютері. Ця помилка не повинна у вас, е, з'являтися, але на випадок, якщо у вас, е, ця помилка з'являлася, то в мене є, е, рецепт, як її виправити. Минулого разу я, вс-, оскільки не міг зберегти у цей формат, я зберіг у інший поширений формат, який називається O B J. Це самий-самий поширений формат. М, Ось цей O B J зберігся був без проблем. Ми його також можемо додавати у три джей ес. М, Також немає проблеми в цьому. Е, Просто в коді міняється лише один з- рядочок. Ми просто використовуємо інший завантажувач, не для G L T F, а для Object. Але коли я намагався зберегти у G L T F, е, у мене були певні проблеми із залежностями на моєму Linux. Так що в мене є рецепт, як виправити це, як я це виправив. І мені дуже допоміг Chat G P T. Отже, в мене виникала помилка, і в кінці цієї помилки було ось таке повідомлення. No module named numpty. Це Python, Python модуль. Схоже, що Blender, програма для три D, написана на Python, і йому не вистачало просто цього модуля на моєму комп'ютері. Він це і сказав. No module, який називається numpty. А, і мені просто потрібно було довстановити цей модуль на свій комп'ютер. Ось. Е, щоб його встановити, просто ось ця команда pip install numpty. Pip – це пакетний менеджер для Python. І цього пакетного менеджера у мене також не було. Ось. Тому я пакетний менеджер встановив іншою командою. Ось такою. Ні, не такою.
Ну, я намагався цією командою встановити, мені е, в терміналі я отримав підказкою, якою встановлювати. Е, ось мій термінал. Тут, звісно, дуже багато логів. От. Я встановив такою командою sudo apt install python три pip. Мені вже просто Linux мій підказав. Але я і це не міг зробити, тому що через ту саму проблему, яку, через яку в мене все ламалося. Коли я працював із Docker Compose, там якраз у мене все зламалося. Тому я отримав підказку від Linux, що мені потрібно було ось цю команду виконати. Apt fix broken install. Ось. Тобто я намагався встановити спочатку pip для третього питона. Ось такою командою. Починалося встановлення, ламалося. І якщо читати уважно, то Linux мені підказав цю команду. Спробуйте виконати цю команду, от, тому що в мене були поломки. Залежності пов'язані з докером. Ось. Було дещо недовстановлене. Ось ця команда виправила мою ситуацію. Я всі ці команди додам під описом відео у їхній послідовності. Отже, я спочатку цією командою виправив, в принципі, поломку залежностей на моєму комп'ютері, потім встановив pip і потім встановив numpty. Ось. Всі три команди я їх під відео оставлю. В результаті без проблем я зміг експортувати тепер у формат G L T F. Також тут потрібно звернути увагу, ось тут ще треба буде вибрати, бо тут є якби його варіації цього формату G L B, G L T F. Воно по замовчуванню було на G L B, я вибирав G L T F. Ось. І все експортнув, і без проблем все експортнулося. Ось він, Alien G L T F. Цей формат G L T F більш продвинутий, тому що він може містити більше інформації, і він нам може бути кориснішим. Тому що ми можемо і Object використати. Ось так, просто ми завантажувач інший використовуємо в коді. Але Відзначимо, що obj файл не включає в себе інформацію про матеріали, тому якщо модель використовує спеціальні матеріали або текстури, вам потрібно буде їх завантажувати окремо, використовуючи інший загрузчик для три G S. Це лишня заморока, лишній код, тому краще нам все ж таки G L T F формат. Ось такий G L T F. Ми використовуємо просто завантажувач для G L T F. Отак код один той самий. Ось. І тоді ми зможемо ще й не тільки моделювати, а ще й розфарбовувати. І це буде потрапляти до нас на сцену також. Це для нас краще. Отже, команди в описі під відео.